Я приймала участь у міжнародному конкурсі «Дерево життя» від Open Art Academy, і мені як переможцю у слобожанському розписі надіслали подарунок. Тому займалися розпаковкою такої осінньої атмосфери. Супер! Давайте подивимось, що у нас за як досягти успіху у рисунку. Дивіться, тут є і штрихи олівця, і розписані основи. Це саме те, що мені потрібно, бо я постійно плутаюсь, як малювати. Велике вам дякую, буду вчитися по цій книжечці. Велике вам дякую.